Вітаю тебе, прекрасна і чарівна. Вдячність – це найвища частота Бога, це вміння помічати прекрасне, де інші проходять мимо. І коли вона звучить із серця, вона наповнена частотою Бога, тому що серце – це дім Бога, це орган, який має найбільше електромагнітне поле. І саме вдячність у самі непрості хвилини вона піднімає тебе на частоту Бога до рівня його вібрацій. Тому в самій незрозумілій ситуації, в самій непростій ситуації починай дякувати. Дякувати за все, що у тебе є, і за те, що ти бажаєш, за те, що ти хочеш прожити. І це обов'язково станеться у твоєму житті. Я вдячна за те, що живу і дихаю. Моє серце відкрите і наповнене любов'ю. Вдячна за те, що вмію прощати і бачити красу у кожному моменті. Я вдячна цьому дню за всі його дари і блага. Я відкрита для світу, і весь світ в мені. Мій світ – це рай, в якому присутня насолода, радість і захоплення. Я вдячна кожному сходу сонця і кожному його заходу, і можу бути в цьому і дивуватися цій красі. Я вдячна за можливість чути свою душу і все більше наповнюватися її звучанням. Я вдячна за те, що світ з кожним моментом стає світліше і наповнюється барвами. Я люблю, я в любові, я любов. Я вдячна за кожен крок, який веде мене до себе, який веде до самих красивих звершень і досягнень. Я вдячна за світ, за те, що всередині, за дім, за сім'ю, за дітей, за красивих і щасливих людей поряд. Я вдячна за вітер, коли спека. Я вдячна за тепло, коли холодно. Я вдячна за те, що вдячність живе у моєму серці, що вона звучить у мені кожного дня. Я вдячна за всі дари Всесвіту, які приходять до мене завжди вчасно. Сонця, зорям, моя щира вдячність за вміння помічати, бачити, чути, слухати. Вдячна, що стала цінною для себе, що обираю себе, що вмію цінувати кожен свій момент, свій час, свій простір.
Вдячна за те, що живу красиво, щасливо і наповнено. І вдячна за всі можливості, які посилає Всесвіт, за таланти і за саму себе. Я любов, я люблю, я живу і дихаю. Я вдячна за серце, яке вміє любити, за руки, які вміють обнімати, за погляд, який надихає. Я вдячна за те, що всі мої бажання здійснюються легко і просто, за те, що я живу і можу ходити, за те, що я люблю і можу бути любимою.